І так, всім привіт. Е, Скоро почнеться, значить, Tankfest дві тисячі двадцять п'ять з двадцять сьомого по двадцять дев'яте червня. Значить, е, за перегляд Drops. От бачите, Drops можна дивитися. Twitch Drops. Будуть отакі от нагороди. Значить, двадцять сьомого, ну, такі простенькі. двадцять восьмого також теж простенькі, але е, за сто двадцять хвилин будуть отакі монети. Жетончики отакі. Значить, ці жетончики, зараз покажу потім, можна буде обміняти на техніку. От один жетончик, другий жетончик е, за сто двадцять хвилин, це на другий день. І я так поняв, десь тут теж, а, от, і тут теж третій жетончик. Оці жетончики, а їх в итоге буде чотири штучки. Можна буде обміняти на от такі, зараз покажу. Значить, Cromwell B шостого рівня, Tiger сто тридцять один шостого рівня і TOG два. Тобто всього с- коштувати буде, е, тобто, ну, получається чотири жетона, але взяти ви зможете тільки один танк і, допустим, члена екіпажа. От. А за перегляд От, а за перегляд двісті сорок хвилин от двадцять дев'ятого числа можна буде отримати або день према, або тридцять днів, за шістдесят хвилин член екіпажа, три D стили. А тут же можна буде восьмого рівня отримати танк Шкода Т п'ятдесят шість. Чифтейн Прото можна буде отримати. Це за сто двадцять хвилин, а за двісті десять два D стиль, триста шістдесят днів према. Ну це вже так добренько. три D стиль. Бачатіон французький. Тігр Маус також можна отримати. Це все реальні танки. Тобто, якщо це стилі, а тут танки можна отримати. От, а, от тут теж є, бачите, от за три оті монетки, жетончики можна буде отримати.
Також будуть скидки на вихідні з двадцять сьомого дванадцять нуль нуль по Києву по тридцяте червня. Ось такі будуть скидочки всякі на допайки, на техніку. Так, і тут же буде ось нагорода, якщо виконувати завдання е, дорога на Tankfest, можна е, слот в гаражі, е, да, слот в гаражі отримати. Частина друга, тут можна отакі от настанови отримати. А от третя емблема. Отакі можна теж отримати. І камуфляж. Також є тут в прем-магазині пропозиції. Ну, всякі мерчі. Так що не пропустіть Twitch Drops. Обов'язково подивіться, тому що тут нагороди тут хороші, дуже хороші. От, от Шкода, вообще Чифтейн і Бачат, Тігер Маус, а то дуже, а, а вообще триста шістдесят днів према. Дуже хороші нагороди, так що не пропустіть. Так що три дня, двадцять сьоме, двадцять восьме і двадцять дев'яте. Три дня буде. Е, скільки починатися? Ну, наверное, часов у п'ять, наверное. Тут не пишеться. Ну, если я узнаю, скільки. Ага, дванадцять, дванадцять нуль нуль. Да, ось та-та-та. Так що ось переходите до них на трансляцію. І от у них офіційний сайт, ось Twitch Drops, можна буде подивитися. Також зараз є пропозиції Д З Т п'ятдесят, сто п'ятдесят дев'ять продається, а також Тартель, тортик продається. Так що не пропустіть, підписуйтесь на мій канал, ще буде дуже-дуже багато цікавого.